Дивіться, каченя. А, краса. Коротше, ситуація наступна. Четверо, троє каченят залізло. Качка вон кипішує. Те не залізло. А одне он. Де воно є? Он голова. Застряло в сітці. Отут десь пролізло. Ну, ось отут о. А чуєш, таке враження, що вони тут лазили.
А, може лопату взяти, викопати його.
Коротше, воно тут вже не перший раз застряє. Треба тут затулити. Зараз буду витягувати. О, дивіться, качка атакує. Чого ти? Чого ти? Я ж його витягну. Так, отам я сітку зробив отвір великий. Зараз піду те зажену. Та зараз витягну. Оце зажену. Давай, давай, давай. Оп! Є. О. Так, пішов я витягувати.